Костенко. Оплески.
Доброго дня, мої рідні, дорогі односельці. Доброго дня, наші шановні гості. Ось і підійшов до кінця наш трудовий сезонний рік. Сьогодні ми з вами будемо підбивати підсумки нашої роботи за 2016. Але ще сьогодні ювілейне свято. Ми святкуємо 220-ту річницю з дня народження нашого села. Тож свято буде подвійним. На святі сьогодні будуть лунати пісні. Вас будуть вітати гості, вас будуть вітати наші артисти. Я бажаю, щоб свято було добрим. Тож свято, присвячене 220-й річниці нашого села, оголошується відкритим.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Вас вітають копанці. Повернутися. Вони полягли на вінки. Серед них і наш односельчанин Болдирєв Олексій.
Це він, копанський хлопець, той сміливець, який разом зі побратимом під прицільним снайперським вогнем встановив прапор України на метеорологічній вежі Донецького аеропорту.
Олексій був зв'язківцем, справжнім фахівцем своєї справи. Добре знався на радіотехніці, був заступником командира взводу.
Герой щиро ділився своїми роздумами у соціальних мережах серед останніх його постів. Є велика вірогідність загинути, але я не боюся віддати життя за батьківщину. І він це зробив. Тож сьогодні запрошуємо піднятися на сцену Болдирєву Любов Захарівну, бабусю загиблого героя.
До слова запрошується голова Херсонської обласної державної адміністрації Гордієв Андрій Анатолійович.
Дорогі копанці, дорогі земляки, є в нашому житті моменти, коли ми маємо давати справедливу оцінку подіям. Зараз важко передати ту боль, яку відчувають рідні. Я впевнений, ви всі, коли пішов від нас у небуття Герой України.
Я маю почесну місію передати заслужену нагороду бабусі загиблого героя Болдиревій Любов Захарівні. Це не замінить вам онука. Це не замінить вам догляд на старості років. Але це справедливе визнання всієї держави, всіх копанців, всієї Херсонщини, заслуги вашого сина перед батьківщиною. Указом Президента України від 25 квітня 2016 року номер 170/2016 нагороджено орденом за мужність третього ступеня Болдирєва Олексія Вікторовича посмертно.
Помни, когда ты любишь, ты взлетаешь высоко и не слышишь никого, и, забыв о всем святом, ты разбиваешься, но едва открыв глаза, ты кричишь один слезах: неужели жизнь моя, жизнь продолжается, жизнь продолжается.
Української православної церкви Дьоміна Івана Васильовича.
Голову Херсонської обласної державної адміністрації Гордієва Андрія Анатолійовича.
Помічника народного депутата України Ліковича Івана Васильовича, депутата обласної ради Рищука Євгена Миколайовича, депутата обласної ради Гаркушу Григорія Івановича, першого заступника голови районної адміністрації, депутата районної ради від нашої громади Буганова Костянтина Миколайовича, голову районної ради Трембача Віктора Володимировича, першого заступника голови районної ради Снігур Ларису Олександрівну, депутата районної ради Пунгіна Віктора Олександровича, депутата районної ради Мнацаканяна Ширака Валеріковича, депутата районної ради Тертичного Максима Вікторовича, Начальника Олешківського відділення поліції Ященка Сергія Анатолійовича, консультанта з юридичних питань Херсонського офісу реформ та регіонального розвитку Негру Анатолія Петровича. Сільський голова Рибак Олег Іванович, Радинський сільський голова Кравченко Олена Вікторівна, Солонцівський сільський голова Солдатов Юрій Миколайович, Щасливський сільський голова Петроченко Сергій Олександрович, Ювілейнівський сільський голова Пустовий Роман Анатолійович.
І будьте господарями на своїй землі. Слава копанцям! Слава Україні!
При такому сонячному світлі, як сьогодні, щоб такий гарний день був.